Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві третє березня, тисяча сто четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що була повітряна тривога по всій країні, бо злетів російський міг. Ну, а так щодо півдня, ракетних атак минулої доби не було. Були мопеди. Росіяни другу добу поспіль запускають менше ста штук. Минулої доби запустили вісімдесят три. сорок шість вдалося збити, тридцять один подавлено ребом. На півдні дрони пролітали Миколаївську область, в Одеську взагалі не залітали. На жаль, цієї ночі було досить багато прильотів на Харківщині, Сумщині, Київщині, Черкащині, Дніпропетровщині та знову в Запоріжжі. В Одеській області все більш-менш спокійно, були там лише російські розвідувальні дрони. Щодо Миколаївщини, то тут збиттів та прильотів дронів немає. І в районі Очакова росіяни обстріляли селище з реактивної артилерії. Якимось дивом цивільні не постраждали. А на Херсоні росіяни продовжують обстрілювати цивільний транспорт, скидають на нього вибухівку з дронів. Там четверо загиблих людей минулої доби, ще десятеро травмованих. Ну і на щастя було трохи гарних новин. Знову на Росію полетіли дрони і підпалили ен пе зе. На такі новини чекаємо завжди.